Вашингтонський обком в роздумах наших московських ворогів переметнувся в англосаксонський світ. Це все англосакси. Я так розумію, що вони мають все ж таки не хочуть відкидати американську вплив, а вуалюють його для того, щоб, знаєте, не наражатись на надмірну реакцію. Все ще вірять, що якимось магічним чином Трамп має переметнутися на їх сторону. Але очевидно, що Британія для них, ну вона, ну дійсно, це вони терпіти не можуть, і це було зрозуміло з початку 90-х років. Я пам'ятаю, що перші військові такі провокативні дії, які вживала Росія, це було надіслати ці вже на той момент ледь-ледь тримали з останніх сил ці бомбардувальники стратегічні, але все ж таки до берегів Британії. Оце перше, що в них було в голові, це нагадати про себе біля берегів Британії. Є тому пояснення історичні, ми розуміємо конкуренцію, яка була традиційна між цими державами чи монархіями і так далі. Але при всьому при тому, Росія ніколи не була, знаєте, потужністю, яка дорівнює британській потужності. І зараз ми з вами розуміємо, ваша аудиторія, яка знає добре, що Британія є одним із тих п'яти членів Ради безпеки ООН і власниці ядерної зброї, я хочу вам нагадати, що навіть економіка самої Великої Британії вдвічі більше, ніж російська. Тобто ця розмова, що Захід може розчавити їх, якщо до цього дійде, якщо буде прийнято правильне рішення, це абсолютно реалістична картина. Навіть сама Британія перемогла б в гонці озброєнь з Росією. Але те, що є у британців, те, що немає у більшості, на жаль, наших партнерів, то є глибокого розуміння процесів світових, як це відбувається. Подивіться, як вони чітко і філігранно відпрацювали з важкими танками, з далекобійними ракетами, з навчанням і українських збройних сил. Все, що вони зробили, все, що заважало нам іншим партнерам прийняти потрібні для нас рішення, вони прибрали. Ну, уявіть собі геніальність кроку, якщо Британія дала всього 14 своїх танків, розблокувавши постачання і американських Абрамсів, і німецьких леопардів, і так далі, всіх інших на світі. Так само з ракетами. Давши 100 сотню цих Шторм Шедоу, які вони видали своїх запасів, вони зняли застереження політичні, але ж вони роблять це за певну ціну, вони розуміють, що вони ризикують з Росією, але це їх вибір. Вони вважають, що Україна має перемогти. Саме так говорили всі в Британії під час мого перебування там, наприклад, включно з королем. І він продовжує говорити це до цього часу. Це дуже незвично для корони прямота заяв, особливо що стосується політики. Але Британія вся вирішила, Росія має програти, це унікальний шанс, Україна має перемогти.